Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Урочистою ходою військові розпочинають вшанування пам'яті героїв Базару, які ще у 1921 році зрозуміли, що із Росією бути одним народом аж ніяк не можна.
І вони вирішили, що вони хочуть звільнити вже в той час, що хочуть здобути незалежність і звільнити і мати вільну Україну. І вони почали збирати загони. От саме цей загон, який вояки, якого загинули тут, налічував десь 900 осіб.
На увесь загін військові мали удвічі менше гвинтівок, решту планували здобути у бою. Вояки мали план підняти повстання та дійти до столиці, об'єднавшись із поліським загоном, та через відсутність зв'язку розминулися.
Вони розраховували, що вони зустрінуться і об'єднаються з поліським загоном. Але, на жаль, за декілька днів назад поліський загон звідси відійшов. І тому рішення було прийнято знову повернутися до Польщі для того, щоб набрати сили, для того, щоб здобути якусь зброю, знову повертатися. Але, на жаль, загони генерала Котовського на той час більшовицької армії, їх постійно знищували і не дали дійти.
Останній бій із більшовицькими військами, які у декілька тисяч переважали партизанів, відбувся 17 листопада 1921 року під Малими Міньками, що неподалік від базару. Вояки Котовського оточили учасників другого зимового походу, кого вбили, кого забрали у полон і висунули умови.
Закривали в стодоли, в комори, в кошари і тримали їх до ранку на морозі, знесилених, поранених, а вранці поставили над ровом, поставили кулемети і сказали ці тварюки більшовицькі, сказали, що ми браття, хто хоче, переходіть в Красну армію. Так от там було 359 людей різних національностей, підкреслюю, навіть один був китаєць. І ніхто не перейшов до Червоної армії. Всі 359 душ загинули отут і в рові були закопані.
Із дня розстрілу минув 101 рік, а от офіційне вшанування пам'яті героїв базару почали проводити лише з 1991 року. Хоча такі наміри у членів Організації Народного руху України з'явилися ще у 1990-му. Вони збили дубовий хрест і планували встановити його на братській могилі. Втім, тодішня міліція зробити це заборонила. Хрест переховували у базарських кущах і лише напередодні референдуму його змогли встановити разом із табличкою, на якій було написано 359 прізвищ героїв Базарської битви. Тепер щороку урочистості тут проводить спілка офіцерів України, голова якої зазначає, саме на початку 1900-х і розпочалося протистояння росіян і українців, яке триває і по сьогодні.
Ця війна йде не дев'ятий місяць, ця війна йде не восьмий рік.
Ця війна йде з 1919 року. Це вже 103-я річниця цієї російсько-української війни. А оця війна тягнеться, бо не було ні параду перемоги, ні капітуляції. Офіційно війна була оголошена, але вона не завершена і досі.
У 2000 році на місці битви силами українців Великої Британії, які зібрали кошти, був відкритий меморіал пам'яті героїв базару з іменами полеглих воїнів. На сторіччя з дня розстрілу українських вояк поруч за ініціативи народного депутата України Арсенія Пушкаренка побудували капличку, яка стала місцем молитви для кількох селищ поблизу, які відмовилися від московського патріархату.
В тому році до 100 років також до заходів Героїв Базару збудували. Збудували як місцева влада, так і депутати, які були спонсорами для громади, збудували. В тому році, теж у грудні місяці, 21 грудня, ми було освячування, відкриття каплички. Слава Богу, громада вже має маленький прихисток, де молитися на українській своїй рідній мові. Звичайно, багато людей приходить із сіл, тому що об'єдналися до єдиної православної церкви, які вийшли з лона Московського патріархату.
Цьогоріч довелося відмовитися від масштабних урочистостей. На захід не змогли приїхати курсанти військових навчальних закладів, але голова спілки офіцерів зазначає, усі вони вже були на цьому святому місці. І саме тут, на цій кривавій історії, виростають майбутні герої, які зараз виборюють незалежність нашої держави.
На подвигу героїв базару виховувалося вже не виховувалося і виховується не одне покоління і вояків УПА, і нинішні захисників України.
І сьогодні ми бачимо, що війна продовжується, але ми розраховуємо, що саме наше покоління якраз і закінчить ту війну, розпочату ще нашими предками ще в ті часи. І Україна буде незалежна, вільна і квітуча.